Новогоднє відео плюс топи. Приступаємо спочатку к топам. Перше, п'яте місце, шосте місце, о, то есть Бетмен проти Супермена, п'яте Отряд самоубийц, четверте, четверте Люди Ікс Апокаліпсис, е, третє Перше місце Протистояння або Гражданська війна, друге Доктор Стрендж, перше Де Дедпул, другий топ, який саме виглядаємо, шосте місце Чудо Женщина, п'яте місце Люд... Ліга справедливості, четверте Логан, третє третє Тор три Рагнарьок, Стражі Галактики два, три, друге місце і перше Чек Паук, тому що я люблю біщику. І то такі, у нас, ста- у нас зараз на каналі двісті дев'яносто п'ять, я надіюсь, нас стане ще більше. З Новим роком, кстати, слідчому буде розписання. Перше, м, перший буде в понеділок, кстати, відео вийде в другий, чи- не завтра, а в понеділок. В понеділок буде тако, кожен раз тако, відео про карточки, друге, е, тобто четвер буде або карти, е, футбол, або історія персонажів, і в неділю буде будь-що, що-небудь. Показую карточки, вертаються. Дивіться, які тут куча карточків. Так що з Новим роком, е, так що, пацани, з Новим роком. І ставте лайки і підписуйтеся на канал Дедпул Бро! Зустрінемося в дві тисячі сімнадцятому році.